Що станеться з вашим мозком, якщо перестати читати книги і дивитися лише Shorts? Увага людини зменшилася з 12 секунд у 2000 році до 8 секунд сьогодні. Це менше, ніж у золотої рибки. Ваш мозок буквально перебудовується під коротку інформацію. Дослідження Стенфордського університету шокують. Розуміння прочитаного погіршується на 30% у покоління TikTok. Словниковий запас збідніється до рівня дитини. Критичне мислення зникає повністю. Але найстрашніше – мозок стає наркоманом дофаміну. Йому постійно потрібна нова інформація кожні 15 секунд. Без цього починається ломка, тривога, депресія, нездатність концентруватися. Нейробіологи називають це цифровою деменцією. Молоді люди втрачають пам'ять, як літні хворі на Альцгеймера. А от книги роблять протилежне – збільшують нейронні зв'язки, покращують емпатію, розвивають уяву. Читання – це спортзал для мозку. Чи готові ви перетворити свій розум на мозок золотої рибки? Або все ж таки візьмете книгу в руки? Дивіться повне відео на нашому каналі, там ще більше шокуючих фактів про те, як Shorts руйнують ваш мозок.